Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, зустрічаємося сьогодні знову на розмові про Бога. До нинішнього часу ми говорили за віру, говорили, що віра – це є визнання того, що Свята Церква, що Бог об'явив, а Свята Церква, визнання за правду того, що Бог об'явив, а Свята Церква подає до вірування. Ми говорили про об'явлення Боже, що об'явлення Боже є записане як Святе Письмо і є усне, як Святе Передання. Ми говорили про християнську віру, що таке християнська віра, для чого вона, і хто є засновник християнства. Сьогодні <clears throat> хотілося почати такий, така, таку невеличку розмову про визнання християнської віри. Бо багато людей кажуть, що вони є віруючі, та, але живуть так, як невіруючі, поводяться так, як невіруючі. Ну і, відповідно, тим самим виникає протиріччя, бо люди ніби кажуть, що вони вірують, але своїм життям цього не підтверджують, тобто не визнають своїм життям, що вони є віруючі християни, а Господь хоче, щоб ми визнавали Його і нашу віру перед світом. Каже Господь в Євангелію від Матея, п'ята глава, шістнадцятий стих. Нехай сяє світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі вчинки і прославляли Отця Небесного.
Папа Лев тринадцятий каже, що якраз е, гордість ворогів християнської віри не раз розбивалася об непохитність визнання. Тобто е, завжди знаходилися ті, що визнавали, непохитно визнавали, утверджували своїм життям християнську віру, і вороги нічого не могли зробити. Ми самі, дорогі брати і сестри, бачимо, що е, гарний приклад, як хтось є побожний, справедливий, добрий, взяти хоча б мать, мати Терезу, та, як би багато хотіло бути подібними на неї, та, але вона зреклася. Проста дівчина, хорватка по національності, вона зреклася світу, зреклася всього заради Христа. Ото є величезне свідчення віри. От тому ми і самі утверджуємося через е, приклади інших людей. Багато людей е, через що не визнають, е, що вони є християни? Через глузування, е, бо, напевне, <clears throat> багато з вас, дорогі брати і сестри, є ще з Радянського Союзу, як і я, і можете підтвердити мої слова, як в школі, навіть тій самій, чи десь в університеті, та, чи в якомусь іншому навчанні, чи навіть в колективі якомусь трудовому, могли за, засміяти за те, що людина молиться, чи людина ходить до церкви, чи глузували просто, от, принижували людей за їх визнання е, віри. Та були випадки, що е, коли дитина йшла до церкви в неділю, то могли викликати батьків, там виясняти, чому так, чому так, чому е, влада робила так, що Е, в неділю робили якісь заходи постійно, так як у Львові це могли бути музей Леніна, чи якийсь театр, чи якась екскурсія, яку можна було провести е, і в якийсь інший день, але робили тільки задля того, щоб відвернути людей, віруючих від церкви, щоб не пустити. І ось так багато людей піддавалося, боялися оцих глузувань, називали фанатиками, навіть могли і е, обзивати е, людину, розумієте. І, відповідно, це були методи, якими е, тодішня влада відвертала людей, хотіла відвернути людей від Бога. І вони через це боялися визнавати свою віру. Ми, <clears throat> папа Лев тринадцятий, приводить приклад мусульман, як вони визнають свою віру. Каже, попробуйте зачепити пророка, чи Мухаммеда, чи Аллаха. Буквально десять років тому приблизно був, була страшна шумиха в європейській пресі, де е, якесь видання намалювало карикатуру на, е, на Магомета. Тож е, весь мусульманський світ тоді спротивився, то було стільки шуму, що вже, напевно, і самі не раді були, що зачепили ту тему, розумієте? Але суть в тому, як, як мусульмани вміють захистити свого пророка, як мусульмани захищають свою віру. А що отого, напевне, того визнання, можливо, бракує і нам, християнам, любити свою віру, визнавати свою віру, захищати свою віру. <clears throat> Ми можемо й визнавати свою віру, не відповідаючи на якісь там закиди безбожників, які практично дуже часто не мають під собою ніякого ґрунту, крім, е, крім якоїсь наглості, крім образ, е, крім їхньої думки якоїсь. Е, Маємо пам'ятати, що не говоримо, не потрібно говорити за віру чи захищати віру десь за столом, на забавах, в ресторанах. Ці речі не потрібно, тому що якраз в таких колах, де, на яких, наприклад, забавах, ми якраз тим самим, що віру свою не захищаємо, а компрометуємо. Бо е, тоді е, включаються ті емоції, коли в нормальній, нормальній обстановці та, е, ми би ніколи так не говорили чи не е, поводилися, як поводимося ось в таких неформальних е, закладах. Тих, хто визнавав свою віру, Бог ніколи не залишає без нагороди. Ми знаємо такі випадки, як, наприклад, Петро з одного боку, що з одного боку відрікся, та, а з іншого боку вже до кінця життя визнавав Ісуса Христа за свого Бога і перетерпів мученичу смерть. Ми бачимо чуда, я тільки кілька випадків так назву, чуда, які відбувалися за визнання Бога. Три юнаки визволені з печі, наприклад, ті, що були в Вавилонській неволі. Цар за визнання свого Бога кинув їх до вогненої печі, а вони не згоріли. Та вийшли з тої печі зовсім такі, як були перед тим, як їх туди кинули. Іван Хреститель, е, так само великий пророк, якого Господь прославив, найбільший пророк, е, як говорить Святе Письмо, е, народжений на, від жінок, який жив на світі. Тому стараємося, дорогі брати і сестри, не тільки словами визнавати, але брати оті приклади з тих людей, котрі не тільки словами, але й своїм життям визнавали Бога, визнавали свою віру, захищали Бога і віру перед світом. Амінь. Слава Ісусу Христу!